В ніч на 15 липня Росія атакувала Україну. Зокрема, росіяни завдали ударів по медичному закладу в Шосткинській громаді, що на Сумщині. Внаслідок атаки спалахнула пожежа. Окрім лікарні, пошкоджено кілька багатоповерхівок та нежитлове приміщення. Попередньо травмовано одну дитину, повідомили у ДСНС України. Загалом сили ППО збили 178 ворожих БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Крім того, 66 дронів-імітаторів локаційно втрачені або подавлені РЕБ, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1230 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 1 мільйон 36 тисяч військовослужбовців.
12. Ціль збита, ціль збита. Падає. Вогонь 11.
Відкрив вогонь. Єсть. І ціль уражена.
Вогонь 12.
Єсть ціль уражена.
Ціль знищена! Ціль знищена.
Єсть.
Є.
Я збив.
12 гармата, вогонь.
12 вогонь. Єсть, єсть.
Є. Ціль знищена.
Ціль знищена. 12 вогонь.
Ціль знищена.
Ціль знищена.
Минулого тижня в Римі відбулася четверта конференція з питань відновлення України. До конференції доєдналися 70 країн, близько 6 тисяч учасників, 34 міжнародні організації. Разом із партнерами обговорили актуальні питання у ключових сферах: інвестиції в українську економіку, примноження людського капіталу, проекти громад, міст та регіонів, євроінтеграція. URC 2025 продемонструвала непохитну єдність і солідарність міжнародної спільноти. Відновлення України розглядається як глобальний проект, успіх якого впливатиме на світову безпеку і на світову економіку. Урядова команда повернулася до України з конкретними результатами, підписали з партнерами понад 200 угод та меморандумів на загальну суму більше ніж 13 мільярдів євро.
Зокрема, Єврокомісія оголосила про створення Європейського флагманського фонду для відбудови України обсягом 500 мільйонів євро. Це гранти, гарантії, інвестиції в капітал для реалізації нових бізнес-проєктів в Україні. 2,3 мільярди євро залучимо в межах інвестиційного компоненту програми Ukraine Facility. Це додаткові інвестиції у відновлення житлового, медичного, енергетичного секторів, а також підтримка малого і середнього бізнесу. Світовий банк започаткував нову програму на суму 200 мільйонів доларів для підготовки державних та муніципальних проєктів відбудови. Ще 50 мільйонів доларів отримуємо від Світового банку у вигляді гранту для допомоги українським аграріям. 188 мільйонів доларів залучимо від Японії для зеленої модернізації української промисловості. Під час конференції укладено низку угод з Європейським інвестиційним банком на відновлення транспортної інфраструктури отримуємо 134 мільйони євро, ще 200 мільйонів євро для підтримки і розвитку української гідроенергетики. З Банком розвитку Ради Європи домовились про фінансування житлових сертифікатів у межах програми «єВідновлення», обсяг угоди 100 мільйонів євро. Крім того, банк надасть 200 мільйонів євро кредиту для фінансування програми допомоги ВПО. Норвегія започаткувала ініціативу обсягом 200 мільйонів доларів з метою відновити постачання тепла та води до осель українців. Швейцарія протягом 10 років спрямує до України близько 5 мільярдів євро для відновлення в різних секторах економіки. Під час конференції започаткована міжнародна коаліція з підтримки науки, досліджень та інновацій України, лідером якої є Італія. До коаліції вже приєдналися 10 держав. Також партнери створили глобальний альянс для підтримки дошкільної освіти в Україні. Світовий банк інвестує 30 мільйонів доларів в інклюзивність та модернізацію дошкілля. В межах окремої угоди Литва виділить 21 мільйон євро на створення нових освітніх просторів. Українська медицина за підсумками конференції також залучила близько 200 мільйонів євро. Це ресурс для оновлення лікарень, для розвитку реабілітаційної допомоги, для зміцнення механізмів закупівель та багато іншого. Крім того, є низка важливих домовленостей щодо посилення нашої обороноздатності, близько 2,3 мільярди доларів позики від Великої Британії для зміцнення української ППО, а також угоди між підприємствами оборонної індустрії про спільне виробництво та співпрацю. Важливо, що в Римі уклали понад 20 угод про міжрегіональне і міжміське співробітництво між Україною та країнами-партнерами. Це означає, що громади зможуть втілити в життя критично необхідні для людей проекти, які безпосередньо впливають на якість життя. Дякую усім, хто солідарний з Україною, усім, хто поруч всі ці роки. Ми об'єднані в захисті, ми об'єднані у відновленні.
Четвертий рік триває повномасштабна війна. Четвертий рік палають наші будинки. Четвертий рік не знаємо, чи спатимемо вночі і чи взагалі прокинемося. Четвертий рік рятуємо одне одного. Четвертий рік намагаємося відбудувати країну посеред війни. І в нас виходить, бо робимо це разом. На Київщині з допомогою міжнародних партнерів вже відбудували кожні 3 з 4 понівечених осель. Відновлюємо комплексно і робимо ще краще, ніж було. У Бородянці, в Ірпені, в Бучі, в Ягідному, що на Чернігівщині, в Посад-Покровському, що на Херсонщині. Всюди, де потрібно людям. Відновлюємо не лише будинки, а й критичну та соціальну інфраструктуру, лікарні, школи, дитячі садочки. На Миколаївщині замість знищеного Росією водогону будуємо новий із нуля. Сучасні технології, швидкі темпи. Робимо все, щоб повернути людям чисту питну воду. Відновлюємо дороги та мости з допомогою партнерів і завдяки українській наполегливості. Будуємо якісно, прозоро, відповідально, залишаючись невід'ємною частиною європейського простору, частиною європейської інфраструктури. Ми пам'ятаємо, яку ціну заплатили, і зберігаємо свідчення російських злочинів. Розтрощені вулиці, уламки стін та фундаменту, місця масових поховань на Київщині стають для нас меморіальним символом і частиною національної пам'яті. Українські порти теж витримали, адаптувалися, відновилися і продовжують працювати навіть під загрозою нових атак. Тисячі тонн вантажів щодня, які рятують від голоду цілі країни і гарантують продовольчу безпеку усього світу.
Транспорт – це не лише про логістику, це про нашу стійкість. Ми ремонтуємо пошкоджені колії, будуємо нові, сучасні. Залізницею евакуюємо людей із прифронтових територій, із-під обстрілів, повертаємо додому родини. І наші потяги продовжують прибувати вчасно. Розбираємо, сортуємо та перероблюємо відходи від руйнувань, перетворюючи їх на матеріали для відновлення доріг, громадських просторів та критичної інфраструктури. Дбаючи про довкілля, економимо ресурси і пришвидшуємо відбудову. Разом із партнерами ми оновлюємо ЦНАПи, щоб кожен і кожна, навіть у прифронтовій громаді, могли отримати потрібні послуги. Створюємо безбар'єрні простори та маршрути, модернізуємо вулиці, формуємо доступне середовище у 15 містах та громадах. Це питання справедливості та поваги до військовослужбовців та ветеранів. Адаптувалася до воєнних реалій і Укрпошта, впроваджуючи оригінальні рішення швидко та ефективно. Модульні поштові відділення у прифронтових та деокупованих районах працюють в автоматизованому режимі. Дбаємо про безпеку українців, шукаємо нові рішення, встановлюючи модульні укриття. Це набагато швидше та вшестеро дешевше, ніж зводити традиційні укриття. Завдяки партнерам ми витримали важку зиму. Незважаючи на постійні атаки, у нас залишилися світло і тепло. За допомогою когенераційних установок, трансформаторів і сонячних панелей ми будуємо стійку і децентралізовану енергосистему. Ми створюємо нову енергетику та розвиваємо альтернативні джерела енергії, щоб гарантувати енергетичну безпеку на континенті. Ми залишаємось надійним партнером для Європи та світу. Ми сильні, відповідальні і не зупинимось. Відбудувати країну під час війни дуже складно. Але ми впораємось, бо ми разом.
Співробітники Служби безпеки встановили адміністратора вайбер-каналу та інформатора телеграм-спільноти, які перешкоджали мобілізаційним заходам на Житомирщині. Ці інтернет-ресурси із загальною аудиторією у декілька десятків тисяч користувачів в режимі реального часу інформували про маршрути переміщення мобільних груп ТЦК та поліції. Таким чином, спільноти допомагали військовозобов'язаним оминати місця вручення повісток та переховуватися від призову до Збройних сил.
Зокрема, співробітники СБУ встановили особу адміністратора Viber-каналу, який працював на ухилянтів двох районів – Коростенського і Житомирського. Через постійні оновлення щодо пересування мобільних груп канал швидко набирав популярність та аудиторію. Зловмисником виявився 27-річний фігурант, який працював у місцевій агрокомпанії та постійно перебував у відрядженнях. Під час службових поїздок він фіксував місця проведення мобілізаційних заходів із прив'язкою до місцевості і публікував у Viber-каналі. Інший фігурант – 40-річний житомирянин. Він долучився до спеціальної телеграм-спільноти, де інформував про місця вручення повісток у місті і навколишніх населених пунктах. На основі доказової бази Служби безпеки обом зловмисникам наразі інкримінується перешкоджання законній діяльності Збройних сил в особливий період. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
Працівники ДБР у тісній взаємодії з контррозвідкою СБУ виявили у Харкові ретельно замаскований схрон зброї та боєприпасів. Схованку було облаштовано в оглядовій ямі одного з гаражних кооперативів Харкова. Вона була надійно замаскована та призначена для тривалого зберігання вибухонебезпечних предметів. Під час огляду схрону правоохоронці виявили десятки одиниць озброєння, серед яких міни різного типу та гранати, реактивні протитанкові гранатомети, постріли до них, тротил, термобаричні запали, набої для автоматів та кулеметів тощо. За оперативною інформацією, до облаштування схованки причетні двоє цивільних та один військовослужбовець. Триває встановлення всіх обставин та осіб, причетних до зберігання арсеналу, а також джерел їхнього походження. Служба безпеки України перевіряє можливу причетність російських спецслужб до облаштування цієї схованки для виконання диверсійних завдань на підконтрольній території України. Досудове розслідування здійснюється в межах кримінального провадження, відкритого за статтею 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Наразі вирішується питання щодо передачі озброєння для потреб Збройних сил України.
17 липня біля кінотеатру «Жовтень» відбудеться безкоштовний майстер-клас із спортивного фехтування «Мистецтво шпаги», де усі охочі зможуть спробувати знайти себе у цьому виді спорту.
Наскільки я пам'ятаю, це буде перший в Житомирі подібний захід, тому що майстер-класи з фехтування не проводилися. Ще проводилися тільки по середньовічному фехтуванню, а по спортивному, як в Олімпійських іграх, це буде вперше.
У програмі заходу – поєдинки наживо та майстер-класи від досвідчених фехтувальників.
Наші житомирські спортсмени з п'ятиборства, які також займаються фехтуванням і є майстрами спорту, погодилися провести Даний захід, показати майстер-клас, де не тільки всі громадяни Житомира зможуть прийняти саме участь в майстер-класі, але й просто позмагатися між собою, повеселитися і сфотографуватися біля тематичної фотозони, щоб була якась згадка.
Захід організовано в межах грантової програми від Молодіжного банку ініціатив. Про це розповів головний організатор Андрій Яремчук.
Цей грант розпочався в минулому місяці, і ось на початку цього місяця він закінчився, і ми вже почали роботу по цьому гранту. Сума гранту, яку ми виграли, становить 10 тисяч гривень. І згідно цієї суми ми починаємо реалізовувати сам проект. Загалом у мене вже є досвід в написанні грантових робіт і проєктів, тому для мене це було не так важко. І коли я на наступний день дізнався, що грант я виграв без проблем, то я зрозумів, що для мене це було не дуже важко.
Розпочнеться захід об 11 годині і триватиме до 19:00.
Ми любим тебе, а нас любиш ти. Ми разом збудуєм майбутнє мости. І скажем веди, і ти скажеш ідем. Ми разом з тобою висот досягнем. Нова, нова, нова. Країна моя, Україна моя, нова, нова, нова. Країна моя, Україна.
Щороку, 15 липня, у День хрещення Київської Русі України, ми відзначаємо День української державності. З нагоди цього свята у Житомирському закладі дошкільної освіти номер 34 відбувся патріотичний флешмоб «З Україною в серці».
Сьогодні свято нашої держави, держави, яка самостійно обрала свій шлях. І українська державність – це ми, це про кожного із нас. І про тих, хто зараз захищає нашу країну, і про тих, хто лікує, хто навчається і навчає, хто будує і відбудовує, про наших служб комунального господарства, про волонтерів, які кожен на своєму робочому місці виконує посадові обов'язки на благо нашої країни.
Патріотичний флешмоб об'єднав вихователів та усіх вихованців закладу.
Ми любимо Україну і пишаємося, що ми українці.
Директорка закладу дошкільної освіти номер 34 Галина Шпита говорить, важливо проводити подібні патріотичні заходи для дітей та вселяти в їх серця любов до батьківщини.
Адже бути українцем – це так гордо. І бути українцем – це значить, що мати сильні, мужні серця, шанувати традиції, мову, історію нашої країни. І якщо ми зараз не спимо ночами або просипаємося дуже рано від ворожих прильотів, це найпереконаніший довід того, що вороги визнають нашу державність і бояться її. Ми зараз єдині, як ніколи, і нікому не здолати нашу Україну. Україна була, є і буде. Наші дітки нехай зростають щасливими і добрими, а Україна буде такою ж гарною, як мрії наших дітей.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у середу 16 липня максимальна температура вдень плюс 26, вночі плюс 17, вологість повітря 62%. Вітер західний зі швидкістю 1,9 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде похмуро, з самого ранку йтиме сильний дощ із грозою, під вечір його замінить дрібний дощ.